Ну що, Гуляна, розказуй.
А що розказувати? Я молодець, я сама доїхала, сама заїхала, сама вернулася. Ну, що тут можна сказати?
Молодець.
Просто молодець.
А що ти така роздіта?
Бо я не мала що вдітися. Але я вже була на новій, а я була на новій пошті, стояла, я зараз вдінуся.
А, я тобі казала.
Йдемо зараз до Джона, бо дзвонять, що приїхали кросівки, де забрав, ти мені вже жити з ними не даєш. Зараз тобі покажу. Мушу йти забрати і заодно костюм там вдіну в нього, якщо він не проти.
Ага. Та я тебе прикрию.
Знаєш, саме. Та щоб він не проти був, що я в нього передіваюся, тому во холодно, я знаю, що холодно.
Ну так свіжо сьогодні.
Але сьогодні неділя, я собі запланувала була, що в неділю буду вертатися в такому гарному платтячку. Але я не думала, що в нас буде падати дощ. Там я їхала, сонце цілу дорогу було. Тільки заїхала Меденичі, проїхала, Солонку і почався дощ. І все, так що треба переодягти. А що? Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ви розумієте?
За якими то судьбами?
Та як якими? Та ти не позвонив, що є мої кеди.
Є, є.
Я це каже, якими судьба? Якими судьба? О, Свята то собі сподобала, так? Які то вони?
Сірі, такі о.
Сірі, сірі, але
Такі самі сірі.
сірі. А я, кавалерка, ви знаєте, я більше виступаю по...
Є.
Зараз, зараз почнуться, зараз почнуться дощі, а в мене все сіточка, і вони не практичні.
Почнуть.
А ті я носила один раз в два роки чи три, ну але в Дрогобичі, знаєте, і мені не передали, але я не баную. І Андрійка гарно попросила, Андрійко каже, замовлю. Я на забаві, а він дзвонить і каже, Галину Валентинівну, приїхали ваші кросівки, кеди, не знаю, як ви їх називаєте, в білому і в чорному кольорі. Я кажу, ну взагалі я ношу білі. Я біле взуття і футболки, одяг дуже люблю. І чорні люблю. Чорних я ніколи не міряла і не мала. До речі, та чорних також не було.
Ні, замовили чорні і білі.
Але я кажу, перші їх не було.
Перші їх не було.
Не було.
Перші їх не шили чорні.
І я вам скажу, кавалерка, що тут якість просто вогень. Вони підходять навіть на гулі. Так що не будемо відволікатися, робимо примірочку, підбираємо мій розмір, взуваємося в них і як то, вільною походкою йдемо з Європи. Ну, Андрійко вже має все наладовано, тому що він мусив наладувати, бо, знаєте, мені якби не наладував, а позвонив, сказав, що вже є, то я би потім все дуже, дуже сильно всі злила.
Я все наладував. Ну тоді собі собі килимок. Я тобі дам на ті білі цей ще ще одні шкарпетки, би не вимислили.
Що?
Та на що? Ні, реально, кавалерка, я вам серйозно скажу, що ці кросівки, я не знаю, хтось говорить кеди, хтось говорить кросівки, але вони є вічні. І дуже круто, хто боїться білий колір, ви знаєте, що зараз є різні мазюкалки. Ти теж їх маєш.
Ну а як? Ти мазюкалку береш з собою, ну як ти будеш без тої мазюкалки?
Бачите? Подивіться. Ну давай другий.
Ну, та ти міряй другу, чи ти будеш міряти чорну?
Ні, я хочу чорний поміряти і це. Що ти як рагулька собі зробила? Я не хочу як рагулька, я хочу тако, щоб як люди. Тако, щоб я, так як я всі кроси ношу. Шнурівки заховати, а деякі зав'язати. Ну це просто. Я навіть в них ходила два рази на день народження. Ну круто.
А вони взагалі універсальні.
Круто. Правда? Кавалер, просто круто. Все.
Яка то нога? На.
Ну це по. Це по білі.
Ну чорні теж класні.
Що, що?
Чорні теж класні.
Ну, це, знаєш, я завжди говорю, людина для чого вона бере під що? Ти мені сімірку даєш?
Ну, напевно.
Ну, дивись, бачиш, як білі виглядають?
Як чорні.
І як виглядають?
Ні, ну чорні теж бомба.
Стильно.
Я не знаю, що тут біле, біле, та чорне.
Стильно. Ну, я, я люблю білі. Собі кожен вибирає такі, як любить.
А я люблю колір болота.
А я білі, а я білі люблю, і саме головне, що я їх навіть в пральній машинці перу. Андрій має ось такі, бачите, штуки.
Зараз я дам.
Догляд різний за ними. І я,
Ну таку штуку берете. То для підошви, для цей от шампунем збриснула і все.
ну, то для підошви, для того.
То то пшик.
Бо ще й шампунь є.
Ну є. Але то не до пральної машини шампунь, то такий, вручну брати.
Так. Так що мені зразу білий коректор.
Бери, бери зразу. Та бери зразу.
Зразу білий коректор. Давай мені білий, давай на другу ногу. І я в них зразу пошкрабала. Ну я їх люблю, ну що я зроблю? Саме головне, кавалерочка, тільки зверніть увагу. Вони шкіряні.
Та там повністю все шкіра.
Повністю шкіра.
Всередині.
І за це не переживайте, бо я їх перу в пральній машині, а потім, якщо навіть є якісь недоліки, я беру коректор, гарно їх помила, висохла, намалювала коректором і вуаля, і просто супер. Просто. Так що я їх забрала.
Да, да.
<coughs> Скільки коштує така краса?
Та копійки, дві чотириста.
Дві чотириста. Це то не дорого.
За файну річ можна дати такі гроші.
Ну, певно, що.
Коротше, я готова, кавалерка. Далі, кавалерка, тут же сіла і вже все, Андрій каже, давай стріпайся, бо нам льоби на Данилишиних лишили, я вже їсти хочу, так що їдемо на Данилишиних гоститися. Так що ми не затримуємося, я кросівки забираю і їдемо куди?
Данилишин.
Колега, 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 то, то мій колега.
Ми їдемо до Данилишина їсти вареники.
Вареники.